Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За останні місяці російська армія заволоділа ініціативою на більшості територій, де тривають активні бойові дії. Про це пише американське видання The New York Times. Передає портал «Коментарі». Як відзначає New York Times, Росії вдається досягати певних успіхів на фронті на тлі несприятливих новин для України, коли військова та фінансова допомоги від США і ЄС затримуються через політичну нестабільність у них. Наразі ситуація на лінії фронту складна і поступово погіршується, заявив заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань оборони, народний депутат Єгор Чернєв. Нардеп розповів виданню, що українська армія змушена відступати на окремих ділянках фронту через відсутність американських боєприпасів. Водночас заступник директора французького фонду стратегічних досліджень Тібо Фує зазначив, що українська і російська армії зараз ведуть криваві і безрезультативні бої. За словами Тібо Фує, ситуація на фронті нагадує Першу світову війну, коли сотні тисяч солдатів були змушені вести надзвичайно кровопролитні бої, захищаючи невеликі ділянки землі. Аналітик додав, що заради політичних цілей невеликі досягнення на полі бою керівництво РФ і України представляють як стратегічний успіх. А раніше портал «Коментарі» повідомляв, що ситуація на фронті не дозволяє Україні думати про перемогу над РФ. Наразі головна ціль Києва полягає в утриманні територій, які контролюють ЗСУ. Британська газета The Times пише, що надії на неминучу перемогу України згасають. Натомість акценти зміщуються на недопущення втрат нових територій. Видання відзначає, що ні Володимир Зеленський, ні військове керівництво України не знають, як довго триватиме війна проти Росії та коли врешті вдасться зупинити агресора і витіснити його з українських територій. The Times також наголошує, що українська влада засекретила втрати ЗСУ, однак на фронті вже ніхто не приховує, що вони величезні. Залужний просив політичне керівництво повідомляти про втрати героїв, повинні знати в лице. Крім того, суспільство тоді зможе адекватніше сприймати військову реальність та проблеми, реагуючи на нові виклики. Утім, отримав відмову. Політики бояться називати цифри. Вони точно вже більші, ніж у росіян, проте також жахаючі, пише видання. В той же час, за даними телеграм-каналів, затримали брата скандального воєнкома Борисова, який працював в СБУ, а також його жінку, яка повернулися закінчити справи та вивести решту готівки, попри те, що чоловік в СІЗО. Зводили б ту жінку в морг, показати їй наших хлопців, як і самого Борисова. За даними телеграм-каналів, він уже заплатив 100 мільйонів гривень, аби йому дали втекти. Залужний пообіцяв, що якщо Борисов втече, замість нього сядуть всі, хто його відпустив і допоміг втекти, пише телеграм-канал «Офіс Мишеня. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявляє, що нульова толерантність до корупції – це вихідна умова для призначення особи на посаду в ЗСУ. Я категорично не сприймаю корупцію і не потерплю жодних її проявів у Збройних силах України. Свою позицію вважаю за необхідне публікувати, озвучити, щоб про неї знала громадськість і весь без винятку особовий склад ЗСУ, написав Залужний. Головнокомандувач ЗСУ наголосив, що нульова толерантність до корупції – це вихідна умова для призначення особи на посаду. Я буду особливо ретельно ставитися до керівного складу сил логістики, вищих військових навчальних закладів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідальних за призначення військовослужбовців на посади в миротворчі контингенти, заявив Залужний. Залужний підкреслив, що ціна за нашу свободу – це життя. Той, хто про це забув, нехай відвідає кладовища та морги. Натякає, мабуть, генерал на воєнкомів, які зажерлися та ведуть себе як Борисов. Ціна української державності – це відвойований неймовірними зусиллями, потом і кров'ю українських захисників кожен метр української землі, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Українське державотворення має понад тисячолітню історію, і нині ми вшановуємо всі його етапи від Русі до тепер. Сьогодні ми живемо в реаліях, коли державність загартовується у боях. Її ціна найбільше відчувається на передовій, в обороні і в наступі. Ціна української державності – це відвойовані кожен метр нашої землі неймовірними зусиллями, потом і кров'ю українських захисників, написав Залужний у своєму Telegram-каналі у п'ятницю. Головнокомандувач ЗСУ подякував українським воїнам, які захищають і відстоюють українську державність щодня, щогодини у боях проти російського агресора. Ми сильний народ, захистимо свою державність, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.